Добрий день, малята! Дуже гарно в зимовому парку. Все навкруги біле, лише стовбури дерев темніють. А чому все біле навкруги? Так, тому що випав сніг. Гарно навколо, все вкрилось кругом пухнастим та чистим, блискучим сніжком. У білому вбранні зелені ялинки, під сніг, як під ковдру, сховались рослини, щоб їх не дістали морози страшні, щоб взимку заснути і ожить навесні. Дітки, як ви вважаєте, чи потрібен сніг природі? Так, він служить ніби ковдрою. Сніг не пропускає тепло з поверхні землі, тому коріння дерев, кущів, цибулинки рослин, зернятка, що посіяли, не мерзнуть. А ще тепло під снігом комашкам, що сховалися восени. Під час танення сніг забезпечує ґрунт вологою. Сьогодні ми будемо малювати зимовий парк. Для цього нам знадобиться аркуш блакитного паперу. У мене вже готовий, а ви можете заздалегідь затонувати його блакитною фарбою. Ще нам потрібні фарби коричнева та біла, два пензлика, широкий та тоненький, водичка, серветка та шматочок целофанового пакета або просто маленький пакетик. Приступаємо до малювання. Спочатку широким пензликом малюємо стовбур дерева, потім тоненьким пензликом малюємо гілки. Взимку вони голі. За такою ж схемою малюємо друге дерево. Потім тоненьким пензликом малюємо кущі. А зараз підготуйте собі білу фарбу для подальшого малювання. Я взяла таку палітру. Якщо у вас немає такої палітри, то можна взяти звичайне блюдечко. Зминаємо у клубочок целофановий пакетик, щоб утворилась кулька. Макаємо її у фарбу та легенько притискаємо до низу нашого аркуша. Це в нас буде сніжок, який вкрив доріжки та землю. Заповнюємо все сніжком. Потім переходимо на гілки дерев. Працюємо так само. І наостанок вкриваємо сніжком кущі. Ось такий зимовий пейзаж намалювала я, використовуючи нетрадиційну техніку малювання. Спробуйте і ви, у вас все чудово вийде. Дякую за увагу. До побачення!